Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлень по каталогу dr.clinic. Тут два замовлення. Одне у мене йде за 31 жовтня, інше йде вже за 1 листопада. Тому одразу буду показувати два, тому що і в кінці місяця акція була класна, і на початку акція взагалі топ. До того ж привезли дуже класний продукт, на який чекала я і клієнти, тому буду розповідати. Отже, спочатку давайте вже за жовтень наші акції. Що було в замовленні? В замовленні у мене ось такі три набори. Два у мене виходить шампунь та масочка з колагеном, кератином та гіалуроновою кислотою, ось цей синенький, а також з алоє. Тут іде сік алоє, гіалуронова кислота і олія чайного дерева. Класно підходить для жирного волосся, наприклад, по собі знаю, і та, і та шампунь. Але я спочатку користувалася ось цією серією з алоє, мені подобалось, все класно, дуже гарно вимивала волосся. Але зараз я перейшла на ось цю лінійку. Я не знаю навіть, чому я нею раніше не користувалась. Волосся після цієї серії, ну, знаєте, таке м'яке, зволожене, слухняне. Я не знаю, мені дуже сподобалось. Я хотіла, вже розповідала в себе в Інстаграм, я хотіла робити собі кератинове виправлення волосся, проте відклала цю процедуру, тому що почала користуватися ось цим шампунем та масочкою. Ну, от дійсно класний результат. 500 мл коштує 259 гривень, що шампунь, що маска. І бувають на них інколи дають акції. Далі в замовленні у мене були два ось такі олівчики-помадки. 01 та 02 відтінок, я їх вже показувала, відкривати не буду, дуже стійкі. Одна коштує 189 гривень, була акція, що якщо купувати дві, по 159 гривень, ну і, звичайно, мінус 30% знижки, дуже класна ціна, тому брала, бо в магазині вже їх у мене немає. Так, ну, а ось це моє замовлення, там ще стоять і вже декілька відвезла додому. Це гелі для прання, для білого, для кольорового та плямовивідник рідкий. Взагалі вони коштують 209 і 229, плямовивідник не пам'ятаю, але була акція в кінці місяця за кожні 5, якщо не помиляюсь, балів замовлення, це десь 200 гривень. На ось ці засоби мінус 55% знижки. Дуже класна ціна взагалі. Тому я користувалася ось цим для світлого, я користувалася цим плямовивідником. Всі ви знаєте, я вже розповідала із Фармасі, і от Clinic. От рідкі плямовивідники – це Ну, моя любов, я їх просто обожнюю, я додаю їх і в прання, і якщо якась пляма, просто налили, зачекали, потім випрали. Іноді буває, <laughs> не треба й прати, пляма сходить сама. Тому, ну, от моя щира рекомендація – рідкі плямовивідники спробувати, що в Clinic, що в фармасі, вони дієві. Так, це було моє таке замовлення за жовтень. А, ще я замовила, ось, тільки не знаю, тут так якесь таке, знаєте, як брудна етикеточка, але нічого. Замовила ось такий спрей для волосся з кератином, якщо не помиляюся, зараз відкрию, бо це новинка. Перші два у мене є в магазині ці спрейчики, проте, от вам покажу, є отакі от спреї для волосся з колагеном, з молочним протеїном, з молоком та з кератином. Отак. Так, це, значить, з колагенчиком. От колаген у мене просто є ось ця улюблена серія для волосся, то я вирішила спробувати ще й цей спрей, тому що, скажу чесно, ось цей ось останній жовтенький з червоним, з кератином, мені там дуже не подобається аромат. Я не знаю, як він буде у використанні, я його ще не тестила, але аромат мене відштовхує там. Замовила молочний, він такий, він навіть молочком і пахне. І ось цей для пошкодженого волосся брала собі в користування спробувати. І я хочу сказати, що він теж десь такий трішки молочного якогось аромату має. Але, ну, непоганий, тому що я дуже боялася, що він буде таким, я не знаю, скаванючим якось цей. Ну, мені не сподобався сам аромат тут. Не знаю, як він служить. Дівчата користувались, хто ні, але мені там не подобається сам аромат. Так, ну і давайте за листопад. Ось такий каталог у нас в листопаді. До речі, всім своїм новачкам відправляю каталоги безкоштовно. Декілька тестерів, можливо, якщо у мене є, там, ну, то вже домовляємося особисто після реєстрації, але ви сплачуєте лише за доставочку. Тому, хто хоче спробувати, заповнюйте посилання під відео і ласкаво прошу до себе в команду. Знижка від 26 до 30%, дуже багато акцій, дуже багато цін. Скоро вже буде каталог у мене на грудень-січень, він буде на 2 місяці. Там у нас очікує ще 94 новинки. Не знаю, що то буде, але казали, що дуже класні. Тому чекаю, як тільки що, зроблю ще огляд на грудень-січень. Ну і давайте покажу, що отримала. Отже, перше, що було в замовленні у мене, це омега. Зараз покажу. Ось така баночка, 200 капсул, коштує 1019, ну це за цінами каталогу, за моїми вона вийшла мені, ну, за ціною консультанта десь 700 чимось гривень.
Ось так вона виглядає. У мене дуже клієнт чекав, і я чекала, тому що я купую, наприклад, в аптеці, мені лікар прописала також омегу майже на постійній основі. І я купую 390 гривень, там у нас іде 90 капсул, якщо не помиляюся, 60. І їх потрібно по дві штучки в день приймати, то мені виходить на місяць. А ця баночка, тут її можна приймати одну-дві, ну я ось прочитала, мені достатньо буде однієї капсули в день, і тут їх 200. Дуже класний склад, це іде омега з норвежської рибки, тому дуже дієва. Ось ця ось фірма, яка займається виготовленням всіх цих вітамінів, дуже-дуже-дуже популярна у нас в Туреччині взагалі і має всі сертифікати якості. Ну, тобто за них дуже класні відгуки. Я почитала, почитав мій клієнт, замовив також спокійно, каже, як тільки з'явиться, скажи мені, одразу гроші переводю. Тільки з'явилася, він гроші на карточку кинув. Люблю таких клієнтів. От, і все. І зараз буду йому телефонувати, віддавати. Хотіла просто зняти вам огляд. Так, далі. Далі у нас з 1 по 4 листопада дали дуже класну акцію 1 плюс 1 3. Там дуже багато продуктів. Буду ось знову оформлювати сьогодні замовлення, тому що в мене вже замовили нейтралізатори, тільки зробила одне, а мені ввечері пишуть замови ще, тому буду робити. Отже, два продукти купуєте, третій отримуєте в подарунок. У мене один набір замовили, один взяла я на магазин, тому що це дуже класний ось такий от засіб, нейтралізатор запаху для взуття. На осінь, зиму це взагалі, він влітку потрібен, але влітку у більшості там іде відкрите взуття, а от взимку, коли восени, коли починаються кросівки, так, то це необхідно. І у мене дівчина замовила для чоловіка, вона колись брала один, але зараз дали акцію в клієнтському, вона одразу написала: Оля, мені набір. Тобто один 159, а вона взяла 3 за 318. Дуже вигідно. Ну і, звичайно, я брала на магазин. Так, ну і останнє, що покажу, це ось така просто чудова акція, яка не може не радувати мене, тому що я хочу сказати, ось ця стійка помада, вона дійсно класна. Вона дійсно не стирається, не витирається, не знаю, зараз ось так потру. Ось дивіться, десь трішки ще не досохла в мене, але вона залишається на руці. Я вчора показувала клієнтці, так я приїхала додому і відмивала її. Знаєте, у фармасі є сольпілінг для ніг, так от я ним відтирала, не могла відмити скрабу для тіла, не знайшлося, і я відмивала тим солю-пілінгом. Не знаю, дуже-дуже стійка, і акція на неї просто неймовірна. Зараз буду теж замовляти багато яких відтінків.
За кожні 159 гривень помада за 169. Їх ось тут багатенько відтіночків. Взагалі ціна і 299 гривень іде, але зараз ціна 169. І що саме класне, це те, що навіть на ці 169 гривень іде наша знижка консультанта 30%. Тобто ціна виходить взагалі смішна. І в мене замовила дівчинка ось такий 107 номер. Ось це, до речі, він. Виглядає він, до речі, в самому тюбику більш, бачите, таким нюдовим, але коли наносиш, він стає таким трішки ліловим, коли він підсихає. От, це ось, до прикладу, мій 105 номер, я його просто обожнюю, взяла ще один на продаж, але він такий, знаєте, він трішки темніший. Так, на вигляд він як от ліловий, я не знаю, як колір передати, так? Але він буде темнішим на губах. От, мені підходить, мені подобається. І взагалі помадки дуже класні, дуже класний ось цей 103-й, вже розібрали, хотіла вам показати, 103-й відтінок, взагалі у мене топ продажів. От, але я його отримую трішки пізніше і обов'язково вам також зніму огляд. Ось таке було замовлення у мене, ось така продукція. Хто хоче спробувати або є питання по цій компанії, пишіть, залюбки відповім, розповім. А ні, під відео залишаю посилання на реєстрацію, номер вайберу, тому, будь ласка, телефонуйте і заповнюйте. Реєструйтесь до мене в команду. Так, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.